У Нововолинську вшанували пам'ять захисників Донецького аеропорту. Сьогодні, 20 січня, на Алеї Героїв у Нововолинську відбувся меморіальний захід, присвячений героїчному подвигу оборонців Донецького аеропорту. День пам'яті захисників Донецького летовища – це нагадування про незламність і мужність українських воїнів, яких ворог назвав кіборгами, визначаючи їхню стійкість у надзвичайно важких умовах. За час оборони аеропорту загинули 109 українських воїнів, ще понад 400 отримали поранення. Серед полеглих наш земляк, герой Вадим Демчук.
Донецький аеропорт став символом незламності. Як назвали наші вороги наших захисників і наших бійців кіборгами, бо люди вистояли, але не вистояв бетон. 109 наших захисників, на жаль, полегли там, обороняючи наші тоді східні рубежі і не даючи ворогові пройти далі. Серед них і мешканець Нововолинська, який загинув там, Вадим Демчук, є дійсно справжнім кіборгом.
У заході взяли участь рідні загиблих захисників, представники міської ради, духовенства та небайдужі жителі громади. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Священнослужителі Нововолинська провели спільний молебень.
Ми зібрались на цьому майдані біля інсталяції загиблих воїнів для цього, щоб згадати їхній мужній подвиг, який вони виявили у дні, коли ворог посягнув на незалежність нашої української держави. І, зокрема, ми відзначаємо 10-ту річницю від дня загибелі воїнів-кіборгів, які стали символом незламності і нескореності.
Міський голова Борис Карпус разом із Володимиром Демчуком, батьком загиблого кіборга Вадима Демчука, поклали квіти до портрета героя.